Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Сергій Юрійович, сьогодні Буковині вдалося продовжити свою переможну серію. Загалом здобули п'яту перемогу поспіль. Які ваші враження від матчу по гарячих слідах?
Я дуже задоволений матчем. Напевно, це наш найкращий матч поки що в цьому сезоні. Я хочу, щоб ми далі <laughs> так продовжували. А сьогодні дуже агресивно ми працювали в атакі, дуже дисципліновано грали в обороні. Звісно, там був один момент у Десни, який ми дозволили, щоб він був. Але так, ми зіграли дуже дисципліновано і дуже агресивно і якісно в атакі. І тому ми заслуговано сьогодні перемогли.
От, на вашу думку, сьогодні Буковина продемонструвала ідеальну гру, чи є якісь моменти, якими ви залишились незадоволені?
Для мене не буде ідеальної гри ніколи, тому що будуть проблеми. Ми граємо з командами з різними тактичними схемами, з різними гравцями. Є команди, де дуже якісні гравці, і тому не буде такої ідеальної гри для мене, тому що буде помилки, і команда буде можуть нам давати проблеми, і тому я задоволений грою, ми проаналізуємо цей матч, тому що у нас епізодично були проблеми в обороні, і я хочу, щоб ми покращили цей момент. Те, що ми зробили після аналізу матчу з Прикарпаття, я дуже вдячний хлопцям, що вони дуже чітко, якісно спрацювали в тих епізодах, коли суперник в переходах із оборони в атаку. Ми сьогодні були намного краще, ніж з Прикарпаття.
Наступного тижня граєте з Карпатами. Чи багато травмованих, чи, можливо, хтось із важливих гравців випадає?
Ви бачили, що Даніл Карась, в нього спазм м'яза, і Даня Гончарук. Ну, будемо молитися, щоб все було добре в нього, тому що поки що інформація, яка в нього травма, немає, і тому будемо стежити.
Можна довго вибить раніше.
Ну, може, да, подивимось.
Все, дякуємо і вітаємо з перемогою.
Да, дякую.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.